Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні коротко по саджанцям, розставимо всі крапки над «і». В цьому році я саджанці продавати не планую. Якщо там щось і буде, я там декілька людей взяв, в принципі, побачу, що воно з того вийде, тому що все-таки втрати були від фузаріозу суттєвими. Була велика надія попродавати віката, ви бачите, ось тут, по суті, як почнеш копати, може тут аби 15 штук було із 300, що воно, ну, нормальне, адекватне. Проблема в тому, що от десь воно то й відійшло, але бур'ян швидше наростає, чим кущиться корінь, і тоді виходить, корінь буде не розкущений, розумієте? Тобто, в основному в цьому році я саджанці вирощую собі. Ну, оце тут ще віката, може 100 штучок буде. Бачите, як бур'ян пре. Це що я ще фосфор один раз тільки давав, бо якби я давав два рази, то я б просто не знайшов би ту клубніку. Ось, це все бур'ян стоїть, тут просто її не знайти. Так от, проблема в тому, що от ті дощі все попортили, і я зробив в цьому році помилку, що все-таки не садив на тій землі, де був у мене в тому році розсадник в тітки біля річки. Там більш легка земля, тому що тут у нас важкі суглинки. І дощі забили, почався фузаріоз, коріння. Процельство справився, але виходить, що от все-таки втрати були. Тому в цьому році я не планував продавати, я думав попродавати, я й помічника наняв, щоб він трошки мені тут позрізав, посадить. Я, чесно кажучи, планував хоча б 1000 продати, ну якісь там тисяч 10 чисто формально заробити там на якийсь бензин, де й мені вистачило би. Тут вона знов накидала саджанці, я думаю, ми їх поки що зараз особо я чіпати їх не буду. Хай вони зараз накущуються. Єдине, що я тільки попрополюю, ось стану на днях цю полуницю по-новому, тому що бур'яна багато. І більш всього, що буду садити десь в середині вересня на весну. Тобто на весну щось якийсь даже може вибір по сортам, бо там теж небагато, по пару сотень. І плюс ж треба не забувати, що в мене тут будуть посадки, і це означає, що мені на самому буде розсада. Тому в цьому році розсаду я, чесно кажучи, не сильно планував. Плюс в цьому році я хотів так трошки відпочити, щоб от, ну, в тому році дуже сильно ми втомилися. 24 рік це був піковий рік мене по саджанцям. Ми ще весною продавали, багато весною було роботи. Десь в тому році, у жовтні, коли вже ми на весну посадили розсадник, дощів не було, і мене виходило так, що я півдня тупо поливаю розсадник.
Там стояло десь тисяч 12, це все вручну робили. То я вже в цьому році думаю, нафіг воно мені стільки надо, я вже відпочину. Плюс самому теж його займатися, щоб з кимось, там, може, якісь такі, знаєте, сім'єю, да, батьки просто своїм займаються, я своїм, мені особо багато не надо. На той рік я планую ось тут якихось там пару соток посадити, і на виході я по технології вийду в те саме, що в мене було ось в 23-му році. Тому по саджанцям це буде наступний рік, 26-й рік. Весною, може, щось там будуть, які залишки. В першу чергу собі подивлюся, може собі десь ще весною яку грядку кину, якщо буде багато розсади. Ну, а так продам його, да і все. Там небагато буде, і ну, ніякі записи я не веду, воно мені не цікаво. Буде щось, я копну, гляну по корінню, людям скажу, кому треба, там на Viber мені напише, да і все. А оці предзакази попередні, воно мені, ну, не цікаво оцю бюрократією займатися. А тому по саджанцям в мене так. Кого мені можна порадити? Ну, був Артур, я для нього знімав рекламу. Ну, в принципі, він теж вже майже закінчив, мені ось писав на днях, що там вже майже закінчиться. Він же собі теж насаджує. Він в цьому році, мені здається, в його трошки буде скромніший все-таки результат по саджанцям, чим був в тому році. Тому він багато буде садити собі ще. Там ще одну плантацію хоче насаджувати. Так що, як кажуть, хто не успів, тот опоздав. Да? Надо було записуватися ще коли я знімав про Фейт, про Мальвіну відео, як я тільки почав до його весною їздити, тоді вже до нього було записуватися. Ну, тоді я питав людей, не всі там не було багато записей, пару чоловік, там десь 10 чи 12 було, і то небагато. А потім уже люди прийшли і все розібрали. Так що нікого зараз не рекомендую, бо нікого не знаю. По саджанцям поки що так.